Основні базові рекомендації для охорони квартир у будинку. Перед тим, як забезпечити охорону квартир у будинку, потрібно розуміти, хто скоює злочини. На жаль, 70% злочинів скоюють люди з залежностями, наркозалежністю, ігорною залежністю. Це люди, яким прямо зараз потрібні гроші, і вони не готуються до злочину. Вони беруть там, де погано лежить. Тому тут на допомогу прийдуть так звані рубежі охорони. Чим більше дверей, чим більше перешкод, тим менше шансів, що до вас прийдуть. 30% злочинів скоюють вже підготовлені групи, які готуються до пограбування, вміють відкривати замки. Деякі перед цим стежать за потенційною жертвою, знають розпорядок дня. Тут допоможе тільки в першу чергу технічна укріпленість, коли у вас міцні двері, краще не одна, а дві, і обов'язкова охоронна сигналізація, яка на ранній стадії просигналізує про непроханих гостей. І, як правило, професійні непрохані гості розуміють, що у них є до 5 хвилин, щоб уйти з об'єкту. Якщо у вас стоїть датчик раннього попередження штора, якщо у вас стоїть аналітичне відеоспостереження, фактично вони навіть не попадуть в вашу квартиру або будинок, тому що спрацює сирена, пульт компанії охорони буде повідомлений і група реагування вийде на ваш об'єкт. Тому формула проста: більше зовнішніх перешкод, додаткових дверей, тамбурних дверей, шлюзових дверей і обов'язково встановлюйте охоронну сигналізацію.